З 6 років займається у цьому залі боротьбою Олег Легкий. Загалом цьому спорту присвятив 14 років свого життя.
З дитинства якось, мабуть, війшло в привичку, а вже в середніх та в старших класах школи вже зрозумів, що маю з цього якусь вигоду, так як дисциплінованішим стаю, сильнішим, цілеспрямованішим.
17 листопада цього року у Коломиї відбувся чемпіонат України серед спортсменів до 20 років. На ньому Олег став кращим серед українців. Такого успіху на чемпіонатах України, говорить, досяг вперше.
Приємно, що робота, яка проводиться в залі, вона йде на користь і приємно.
Успіх на чемпіонаті серед 20-річних, говорить Олег, мотивує на подальші звитяги.
Тільки почав набирати форму. Треба набирати, набирати, і є всі шанси змагатися за найвищі сходинки.
Близько 10 років займається з Олегом тренер Ігор Єрефеєв. Спочатку тренувались разом, нині тренує спортсмена.
Олімпійський вид спорту все-таки і конкуренція в Україні дуже велика, особливо такі міста, де є інтернати, Харків, Київ, Івано-Франківська область. І стати чемпіоном України з олімпійського виду спорту у вільній боротьбі – це дуже велике досягнення.
Останні 3-4 роки Олег Легкий стабільно входив до трійки кращих на чемпіонатах України. Цьогоріч спортсмен виграв всі 4 поєдинки, не віддавши суперникам жодного очка. У січні наступного року Олег стартує на чемпіонаті України серед спортсменів до 23 років.
Всіх рівні умови, килим круглий, спортсменів однакова кількість кінцівок. Якщо йти до своєї мети, тренуватися, робити висновки з перемог, так і з поразок, то все може бути.
Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.